Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні у нас буде таке відео розпаковка інвертора із Китаю. Я читав багато отзивів, а потім і сам його перевірив, так як вже <laughs> трошки розпакував і користувався цим інвертором. Це інвертор з чистим синусом, більш-менш чистим синусом. Ну, але мені здалося, коли я побачив на осцилографі його синус, то мені здається, в ньому синус краще, ніж в розетці. Єдиний мінус такого інвертора, що він просто слабенький. І реально китайці зависили от його потужність. Написали 1600 Вт, але 400 Вт, мені здається, це його потолок. Ось такі от в комплекті з ним клемки йдуть. Клемки такі більш-менш, а от провода, я так дивився вже, їх колупав. Вони просто алюміній і зверху так трошечки їх покрасили в колір такий більш-менш мідний. Зараз покажу вам магнітом. Так. Ось такий в мене магніт є неодімовий. Ну, це теж, як теж здається, от мідним, але до нього липне магніт. До провода магніт не береться. І до клеми. Клеми алюмінієві. Не думаю, що хтось срібні сюди нам поставить. Такі от клемки. Провід здається товстим, але треба його міняти. Треба доробляти, просто взяти нормальний провід мідний і поставити сюди. Так, що у нас тут ще є? Якийсь китайський такий знак качества. Чи що воно? Інструкція на китайський. Ну, я не розумію китайську. Значить, хай китайці читають. І два запобіжники. Оскільки вони на 40 амперні запобіжнички. Так. Це все, що є з ним. Інвертор має такий от вентилятор і вольтметр. З цієї сторони вимикач і розетка. Попробуємо розібрати, глянути, що там всередині, як сильно нас надурили китайці, вірніше, мене надурили. Я вам кажу, синус тут чистіший, котел запускається без всяких проблем. От. Газовий котел без проблем крутить насос, не гріється. Все класно.
Телевізор також працює, там різні освітлення, лампочки, LED. Він навіть їх не чувствує. От. А от мікроволновочка вже трошки дає йому по шапці. Так, що ми тут бачимо? Вихід більш-менш, я вам хочу сказати. Може, навіть і мідний. Хоча провід, мені здається, ні, трошки тонший. Трошки тонший за цей провід, може, і не варто його навіть міняти взагалі. Так як при 400 ваттах він не гріється, це якщо вже більше йому там давати в розкачку. А от 220 вольтові, ті, що виходять, зовсім тонесенькі проводусики такі. Ну, якраз розраховані на пів кіловата, скажу вам. Потрібно їх по-любому перепаювати. Якщо ті можна не займати, то ці треба по-любому перепаяти і витягти звідти схему. На схемі дорожки силові також. Так, що там застряло? О, діод застряв. При перегрузці він червоним світиться. Ну, такі от тонесенькі проводки 220. Оці треба два перепаяти. Ну, все так. Майже все, що хотів сказати. А тепер візьмемо мікрохвильовку і попробуємо дати йому навантаження. Так як я ж вам кажу, просто не хочу носитися по хаті з акумулятором, він у мене не маленький. От, там телевізор, котел без проблем, там все освітлення, яке є. От, холодильник також запускається, але в мене холодильник доволі крутий і мало жере. Ну, всього 0,22 кВт, 220 Вт, також без проблем запускається. Так що <clears throat> зараз будемо мікроволновочку підключати. Проводжу іспитання інвертора. Оце, як бачите, підключив його до акумулятора. І так як акумулятор був сівший, тут ще зарядне у мене 40 амперне. Ну, він вже майже заряджений тут. Скільки там він показує? Не можна нічого побачити. Ну, коротше, я вам буду говорити. Поставив, хочу попробувати, чи запустить мікроволновку. Хоча дуже мало в цьому на це надіюсь, там чашечку води поставив, може, замало просто.
Поставив всього-навсього на 100 Вт і пробую запустити. Обана. Там в мене трохи іскри літають. А, чашка ж без води, йо-моє. Але я запускаю, попробую 200 Вт зробити. Також працює. А якщо 300? О, і 300 працює. 450. Потух. Так що цей інвертор, можна сміло казати, що він на 450 Вт. О, запустився. Знову. А що в нас з амперажом? Амперажик у нас пригає зараз аж до 12 ампер, 14, до 20 ампер піднімається при пуску. Так, зробимо 100. Ну, також десяточка. 10 ампер споживає при 14,5 вольтах. Через провода просіло трошки напруга. Провода гріються, провода треба міняти на мідні. Однозначно. Але на 100 ваттах мікроволновка працює. Ладно, не будемо його добивати. Вода хоча б нагрілась. О, нагрілась. Так що телевізор і котел запускає без всяких проблем. Зовсім не нагрівся, трошки провода такі теплуваті. Я його брав для котла, так що мені буде нормально. Просто цікаво, скільки на холостому ходу десь 0,7 ампера споживає всього-навсього. Витягнув плату, ребятки. Як бачите, оце силові доріжки. Їх потрібно взяти і припоєм трошечки усилити. От. То що вони теж можуть грітися. Таке рішив поперепаювати всі провода на товщі. Плата тут просто виїжджає по пазу, відкручуєте ось такі от болтики і міняєте раз, два вихідні провода. Так, піду виключу холодильник, а то думаю, що він відкритий. Появилось світло. Оце якщо будете перепаювати провода, оце я два вже припаяв, прийшлося розсверлювати трошки плату, тоненькі дірочки. То дивіться так, щоб ці кінці були не дуже сильно у вас так виглядували, бо вони можуть торкатися потім до дна корпусу і замкнуть.
Є різниця в проводах. Хіба це провід, я таким світлодіоди підключаю. Нормальний 2,5 квадрата. Провода перепаяні. Силові доріжки я збільшив припоєм. Все можна збирати. Я думаю, тема інвертора сьогоднішнього у нас повністю розкрита. От кому сподобалось таке відео, от як ми іспитували цей інвертор, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Україна переможе. Всім добра.